Є в залі позафракційні. Я надаю хвилину Ляшко і Володимиру Михайловичу Литвину. І будемо закінчувати. Прошу.
Вперше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш Кабінет Міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згайдуєте попередників. Так я хочу вам нагадати, що ви прем'єр-міністр уже 3 роки, і минулий урод ви теж очолювали. Тобто ви самі собі і є попередник, пані Азаров. Виборці кажуть вам: да пошли ви, урод Азарова має піти у відставку.
Включіть мікрофон, я сказав. Сідайте. Прошу, прошу, прошу включити мікрофон Литвина з місця. Прошу включити мікрофон Литвина. Володимир Михайлович,
Ну, так він же ж кричить там, ну що.
тут виключен мікрофон. Прошу говорити. Володимир Михайлович, говоріть.